І знову перерва, і тут знайшов тихеньке містечко, не шумно. І через те продовжимо тему фінансової грамотності. І в мене таке питання до вас. Скажіть, ну, це я звертаюся до свого покоління, чи хотіли б ви, щоб ваші діти жили на таку пенсію, на яку живете ви? Ну, я розумію, що ми закалені комунізмом і нам хліба не треба, роботу давай. Але світ не живе комуністичними ідеями, він живе своїм життям, і в ньому якось фінанси вирішують рівень життя людини. Так от, я думаю, що мало хто хотів побажати своїм дітям таке забезпечення державної пенсії, якою користуються 90% людей. Чого 90? Тому що десь приблизно в Україні 10% відсотків людей багатих, і в них же входять ті люди, які вже потурбувались і давно почали відкладати в нормальних цивілізованих установах кошти на свою власну пенсію. Ну і ще чи задавались ви таким питанням, що це я, в принципі, тепер вже умнічаю, а чи задавали ви собі питання, що краще дитину дати удочку і навчить ловити рибу, чи просто піймати самому і нагодувати її? Понятно, що коли дитина сама почне розуміти, як заробляються ці кошти, і буде знати, скільки треба витратити на те, щоб забезпечити себе їжею, ну, елементарними такими, я б сказав, зараз я трошки так ракурс зміню. О! Щоб забезпечити себе всім необхідним. Задавали ви таке питання, чи пробували вчити його? Ні. Ну, Казалось бы, зараз ми будемо так, як я собі розказую, що да, в мене за полярі 15 років там ніколи в тундрі просидів. Результат 15-річної роботи, я вже розказував, ви, мабуть, знаєте, да? Зеро, 15 років морозить задницю, кормить комарів і залишиться без копійки денег. Ні дітям, ні сім'ї. А вся та сума, яку я заробив на севері, це доволі таки прилично. Її б хватило на все життя і сім'ї, і дітям. По моїм підрахункам, більше мільйона доларів, якби вони працювали або зберігались в таких інвестиційних компаніях, або страхових. А так, на 90-й рік я приїхав в Україну ні з чим. Та не тільки я, сотні мільйонів людей в Радянському Союзі. Ну, понятно, що про фінансову грамотність тоді балакать було пізно. Ну, сьогодні, по крайній мірі, вже коли відкриті двері у світ, в Європу, і зовсім по-другому і працює і освіта наших дітей, ми ще не можемо сьогодні показати їм шлях до фінансового благополуччя, фінансового планування свого життя. Ну, я дуже жалію, що не уділив увагу в 90-х своїм дітям в цьому плані. Ну, так от, якщо уже не дітям, то хоча б внуків навчить, я маю на своє покоління, хоча б внуків навчить, дати їм розуміння, як забезпечити своє майбутнє. Ну, а батькам потурбуватися сьогодні вже про їхнє навчання, тому що відкладати по 200 гривень чи по 200 доларів щомісячно легше, чим знайти суму на той час, коли дитина буде поступати в вищий заклад або їхати навчатися. Ну, ті, хто сьогодні навчається, діти, ті розуміють, наскільки це важко і без підтримки, без стипендії, або навіть з тією ж самою стипендією, як це складно сьогодні прожити навіть не в столиці, а в такому обласному центрі. Ну, приблизно так. Перерив закінчиться, я бачу, вже народ збирається.
Дякую за увагу. Давайте все-таки задумаємося, як допомогти нашим дітям і внукам спланувати своє фінансове життя. Побачимося.